Мої вітання всім, і в цьому відео я хочу поговорити з вами про голландський натюрморт, але не з тої теоретичної академічної точки зору, яка, можливо, описана в Вікіпедії, енциклопедії мистецтв, викладається в різних університетах міжнародного рівня, а саме те, як я це бачу, що я бачу цікавого в цьому саме стилі, в цій течії, в цьому натюрморті. Мені здається, можливо, комусь це буде цікаво, і розпочну історію. Історія ця почалася досить таки давно, насправді давно, і вона розпочалася з того, от я хворіла на грип, це не та, той грип, який був декілька років тому, це ще було набагато раніше, і в той час я собі відкрила ютуб канал Єльського університету, в якому була досить таки представлена велика, як же зветься, кафедра мистецтвознавства, де а, певні професори чи лектори розповідали про різні лекції на тему різного виду мистецтва, і багато з їх, хто розповідав про роботи Рембрандта, Караваджо і голландських майстрів. І ось в мене сили нема, але ще мій мозок досить таки непогано працював, і я собі просто вмикаю лекцію, яка тоді вийшла. На жаль, зараз її знайти я не можу. І я її починаю слухати, просто-напросто слухати. Ця лекція була про те, як виникли голландські натюрморти, що на це вплинуло. В теоретичному, коли ти художник і хочеш почути мистецьку лекцію, то що ти хочеш почути? Насправді ти хочеш, щоб тобі розповіли, як художник вибирав полотно, як він його ґрунтував, чи робив він ним прематуру, скільки в його було а, лесіровок, як він змішував фарбу, яка та фарба, де він її брав і таке інше. Тобто ти хочеш почути всю технічну сторону. Вони викладали інше. Вони викладали суспільний вплив на мистецтво, на створення композицій, що змушувало художників саме творити ці картини в тому, як вони їх творили. І це було досить таки цікаво почути, тому що а про це, зізнаюсь, я на той час навіть і не думала, що впливало. Так, звісно, тепер я можу сказати, що навіть на той час я розуміла і осягала, що є певні течії, які зараз більше модні, які більше, грубо кажучи, знаходяться на якомусь там хвилі, на в верхніх, як сказати, чартах соціальних мереж, але саме того, що і чому і як суспільство впливало і яким чином на мистецтво, я про це не думала, абсолютно не думала. А виявилося, що вплив дуже і дуже великий, і все досить таки цікаво взаємопов'язано, тобто науково-технічний прогрес, економічна історія і таке інше. Тож, я хочу з вами цим самим поділитися. Тим, що я дізналася, тим, що я осягнула і до чого це мене привело. Тож, давайте розпочнемо. Хоч так, це було цікаво, але це не значило, що я в ту ж мить взялася над роботою з цим натюрмортом. Ні, я просто почала цікавитись теорією. Це не лише тема ж лесіровок, оптичних ілюзій і неймовірної техніки, але й прагнення митців використати весь наявний науково-технічний прогрес для вдосконалення живопису. Саме так, тоді митці науково-технічного прогресу не боялися, вони його використовували у своїх інтересах. І одних із, одним із самих яскравих фундаторів цього напрямку став Мікеланджело Караваджо. Ідея яскравого, але точкового сплеску світла на об'єктах натюрмортів чи людях, як в його випадку, як в Караваджо, створювали насиченість, драму та емоцію. І досі цим прийомом користуються митці і навіть фотографи. Немов між цим світлом і тінню можна прогледіти справжню сутність і навіть ту, яка прикрита невидимим. Щоб збільшити захоплення оглядача, художники почали використовувати певні хитрощі. Давати об'єктам яскравого світла навіть тим, які мають матову поверхню, додавати певної пластики і незвичайної форми, і навіть нереалістичного кольору чи вигляду самої тканини. Часом важка тафта лягала складками, як м'який атлас або бавовняна тканина отримувала форму, як пластик сьогодення. А ті ж матові пелюстки квітів, тому що так багато пелюстків квітів не є глянцеві, вони є матові, відбивали світло, немов скло, так само, як і певні фрукти. Деколи промінь світла був навіть такої сили, що просвічував виноград наскрізь. Досить таки цікаво. І тоді для художників реалістичність відійшла вбік і дала шлях емоційному впливу, емоційному бажаному результату, якого б вони хотіли досягнути. Тобто тобі потрібно було так написати картину, щоб глядач не просто подумав: «О, це схоже на справжній букет, який я можу побачити в себе в кімнаті». Ні, їм було потрібно досягнути того результату. Немов би, подивившись на цей натюрморт, на цю картину, В ньому побачили в реалізацію тих самих легенд, що так, в тих заморських десь країнах росли такі квіти, і вони виглядали так суперфантастично. І не лише квіти, але й фрукти. Тобто щось таке особливо інше, не буденне, взагалі не буденне. Тому тоді цінності та принципи змінювало саме це суспільство. І саме так суспільство. Адже через морську торгівлю голландці досягнули такого великого розквітку в своїй економіці, в суспільстві, що звичайна буденність їм просто була нецікава. Згадайте саму, як то її говорять, тюльпанову гарячку. Їм потрібно було щось більше, їм потрібно було інше бачення, особливе бачення, яке до того не було. Ну, звісно, зараз також воно є, не без цього. Тому цей погляд на ці натюрморти, саме оце, про що я розповідаю, мені відкрили лектори Єльського університету із своїх лекцій. Принципи, за якими будувалася композиція і техніка, чому композиція саме так будувалася, не лише з погляду перспективи, а ритму, ні, з погляду навіть от того, щоб це вражало глядача, саме так вражало, і воно було просто неймовірно. Саме так. Тоді це відкрило, правда, мені відкрило очі на саме поняття реалізм і що воно відносне. Як і у зображеннях, техніці, навіть вибору кольору, його перенесення. Такі викриття і відкриття залишають на тобі дуже великий слід. У книгах з теорії живопису такого не пишуть, насправді не пишуть. Там вчать, як переносити на плоский предмет форму, дарувати йому об'ємність, світло-тіньову графіку, створювати навколо нього середовище. А цих всіх нюансів нема, тобто того, що впливало на художника, чому він це саме робив, не було. Тож, це означило одне, єдине. Закони образотворчого мистецтва є непорушними, вони є порушними. І насправді вони дуже гнучкі, і ця гнучкість залежала від цілі митця, якої він прагнув досягнути.
Власне, маю сказати, це доходило до мене дуже довго, абсолютно довго. Я ніяк не могла прийняти цей факт. Я навіть проводила експерименти з виноградом, коли клала його на яскраві сонячні промені під, або під світло лампи, щоб досягнути тих же ефектів, які були в цих самих голландських натюрмортах. В реальності їх не було. Насправді їх не було. Не було ні ефектів, ні кольорів, ні рефлексів. Не було нічого. Врешті я зрозуміла, що цього не могло бути. І цього не мало бути. Все залежить саме від тієї мети, яку ставить перед собою митець. Якщо художник, який працює в техніці гіперреалізму, ставить на мету, щоб його твори могли бути практично ідентичні фотоматеріалу, тобто він конкурує із фотоапаратом, і цього досягає, багато досягає. І якщо ж художник хоче захоплювати своїми картинами, то його твори мають бути як у золотому січенні і складатися на шістдесят відсотків з реальності і на тридцять вісім відсотків, саме не так, складатися із шістдесяти двох відсотків реальності і тридцяти восьми відсотків фантазії. Саме так. І маю, звісно, внести ясність, що це робили далеко не всі митці. Дехто таки дотримувався більш стриманої фантазійності, але вона була. Тобто ви можете навіть спробувати скласти той самий натюрморт з тих самих квітів, які ви бачите у голландця, у голландців, а він виглядатиме не так, просто-напросто не так. Що ж, це все можна було б визначити як сам стиль написання певної форми, певного вигляду. Що це таке, якщо ви, можливо, забули, це той стиль, в якому щось пишеться. Для прикладу, згадаймо часи Великого Ренесансу. І тоді ми можемо прогледіти, що майже всі портрети, особливо жіночі, були дуже схожі між собою. А чи бувають жінки в реальному такі схожі між собою? Насправді, ну, через фотошоп, пластичну хірургію, схожий макіяж, так, але ж не в часи Ренесансу не було ж уколів в губи, в вилиці чи куди там ще вони робляться. Такого не було. А жінки все-таки схожі одна на одну. Це реально, це нереально, це просто таке стиль бачення. Але в будь-якому випадку художник має, щоб працювати в якомусь стилі, ставити мету в цьому стилі, має повністю володіти світлотіньовим малюнком, кольоровою палітрою та не мати, саме головне, не мати художніх страхів, які б його зупиняли у досягненні цієї великої мети, яку він собі ставить. Хоча все-таки варто додати декілька слів щодо спадщини цих голландців і їхньої фантазійності. І насправді вона була, тому що багато залишилося саме їхніх тих, як сказати, фантазійних моментів у наступних поколіннях. І навіть сьогодні вони присутні. Хоча все-таки більш сконцентровані на тому, щоб ще більше вразити глядача. Тобто це вже перейшло їхню ту, тобто їхнє те золоте січення, яке було, що ти мав працювати на шістдесят два відсотки реалістичності, все змінилося. Тепер іде шістдесят два відсотки фантазійності. Зараз суспільству потрібно уже більше фантазійності, більше емоційності, більше драми. І вона є, насправді є. Звісно, це все створюється для однієї мети, щоб викликати тому глядачу суперечливі емоції. Не певні емоції, які його ведуть до якогось там знання, бачення, враження, а саме суперечливі. Суперечливі. Зараз у нас всюди суперечливі емоції. Тобто, щоб він дивився і бачив, ах, так, це дуже реалістично. Але з іншого боку, щоб в нього виникала така думка, хоча ні, я все-таки думаю, що такого не може бути, бо як в е, темно-пурпурному, практично чорно-синьому винограді може бути яскраво палючий оранжевий відтінок. Цього не може бути. Але, знову, це поєднання наскільки чудове, наскільки вражаюче, що воно мені подобається, воно торкається мого серця, і мені байдуже, що це не є реалістично. Головне, що це викликає відчуття, що це вражає, абсолютно вражає. Тож, це саме воно. Пошук досягнення враження. Саме цьому вчать голландці. І ось така історія. І це мене вразило. Насправді воно вразило до глибини душі, мені стало цікаво досягнути того їхнього, можна сказати, філософського бачення живопису.
І щоб цього досягнути, і потрібно дуже багато працювати в самих різних напрямках і не тільки перемальовувати, отак в тебе є голландський натюрморт, і ти його просто перемальовуєш. Так, це також копіювання, але ти маєш розуміти, на яких основах він складається, що ти маєш вивчати і світло-тіньовий малюнок, і кольорову палітру, і навіть змістове навантаження. І я розумію, що цьому всьому я можу тут навчитися, тому що дуже велике поле для досліджень, для експериментів, для розуміння, абсолютно велике поле. І я для себе визначила напрямки, що ж мені може дати це навчання цьому всьому живопису. Тобто удосконалення техніки – це абсолютний факт, і удосконалиться вона досить таки сильно, правда. Друге – це удосконалення світло-тіньового малюнку, тому що більшість а, цієї техніки працює на основі а, гризайлі, тобто чорно-білого малюнку, який потім покривається кольоровими лесіровками. Тому лесіровки також тут дуже і дуже працюють. І їх навчитися, якщо правильно навчитися працювати з лесіровками, то вони можуть давати ну, такі результати, що це просто настільки вражаюче, що дуже-дуже вражаюче, це дуже і дуже цінно. Наступний етап є досить таки важливий, це не тільки реалістичність зображення, а постановка художньої цілі і мети. Тобто, спочатку ти думаєш, що от ціль натюрморту або будь-якої картини, тобто її перемалювати або перенести на полотно зображення, яке ти бачиш своїми очима. Насправді ні. Тобто, якщо я вже раніше говорила про цілі митців, ти маєш розуміти, які ти цілі ставиш. Тобто, ще раз, чи ти хочеш вразити глядача, які ти емоції хочеш у нього викликати, на що ти хочеш звернути його увагу, чому ти хочеш звернути його увагу на це. Тобто визначити чіткі цілі цієї роботи і йти до них. Тобто ти ставиш цілі, ти зробиш список, що мені потрібно для цього робити, і по тому списку розвиваєшся і це робиш. Це досить таки цікаво. Тобто виходить, що картина – це не тільки картина, це більше, ніж просто картина. Це шлях художника, це шлях митця, це шлях його розвитку. Тобто ти дивишся на картину і ти дивишся то, що художник пройшов у тому, щоб цю картину зобразити, щоб її намалювати, щоб вона була закінчена саме в такому вигляді. Що в його не вийшло, що він хоче ще зробити. Тобто дуже багато аналізу, дуже багато різної роботи над собою, над своєю технікою. І це потрібно, дуже потрібно. А е, удосконалення постановки, чіткої постановки цілі, що тобі потрібно і плану, як цього досягнути, це, звісно, стратегія і тактика, і цьому потрібно вчитися кожному. І кожному в житті воно буде корисне в будь-який момент. Тож, мета досить велика. І тут потрібно керуватися тим, на мою думку, я це все обдумувала досить багато часу, як з цього досягнути. Це як та є приказка, як з'їсти слона. Ти його маєш з'їсти по частинах. Зараз осягнути ось це все, оцей весь комплекс ідей і принципів, які вкладені в голландський натюрморт, ти його не можеш, апріорі не можеш. Просто факт, що ти його не можеш зробити. Тож я розділила це все на частини по тих, тому списку, який я вже трошечки раніше сказала, і я буду над цим працювати, над кожним окремо, щоб потім його звести разом. Щоб я вже, продумуючи композицію, не думала про світлотіновий малюнок, щоб вже в мене не було тих артистичних блоків на рахунок кольорової палітри, щоб цього всього не було, щоб це все воно було легко йшло. Ось це потрібно, щоб мені було. Ну, якщо ще я освою і зрозумію насправді принцип лесіровки і буду їм користуватись так легко, як це робив Айвазовський, так, в мене такі масштаби амбіцій, це факт. Тож, для мене це дуже важливо, і я в цьому буду прагнути. Звісно, ви будете бачити, як я в цьому буду прагнути. Тобто це мій стиль, це мій, це моє бачення, і я, щоб це все досягнути, я оцінюю свої слабкі і сильні сторони, оцінюю свої ресурси і можливості як а, людини, яка, як я це можу зробити, як я можу себе вдосконалити, щоб цього досягнути, що мені потрібно для цього досягнути, і я до цього буду йти. Тобто працюю, перш за все, над собою, як завжди. Робота над собою – це робота над нашим живописом. В тому розумінні індивідуальності. Завжди це побажання всім.
Пам'ятайте про вашу індивідуальність, хто ви, на що ви здатні. Якщо у вас не працюють якісь стандарти, для вас не працюють стандарти, шукайте інші шляхи. Вам найкраще, я можу сказати, хто вам, як каже, оцей певні стандарти, і ти маєш тим шляхом, тільки тим шляхом іти і робити. Це неправда. І цьому доказ, зараз ми його бачимо, яскраво його бачимо, це наші Збройні сили. Вони не воюють за стандартами, яких їм навіть їх за кордоном вчили. Вони воюють як індивідуально, які є ресурси, які є можливості. Немає тих абсолютно незламних законів, тих канонів. Канони можна ламати і можна їх зламувати, якщо завдяки цьому особисто ти отримаєш результат. Особисто для себе, і ти ростеш, і ти розвиваєшся. Не знаю, яка. Мені було цікаво досліджувати цю тему і ці знання впродовж того, як я готувалася до цього відео, разом якби складати, ще більше досягати розуміння, тому що я така людина, яка от ти накопичуєш, накопичуєш знання, бачення, і коли ти їх прописуєш, наприклад, як в а-ля сценарії, ти їх прописуєш і розумієш їхню структуру, їхній вплив, і розумієш, що тобі ще потрібно дізнатися, що ти вже знаєш, куди рухатись. Тож, мені було приємно провести з вами час. Дякую, що були зі мною, і бажаю всім всього найкращого і яскравих фарб, і сміливості у живопису.